Коли місто вбирає у себе культуру різних народів, коли воно позиціонує себе як місто гостинне, мудре і гарне, то зовсім не дивно, що його обличчя прикрашають національні святині. Днями Бердичів збагатився такою святинею, у ньому відбулася подія, на яку чекали двадцять років. Свої двері усім віруючим католикам відчинив верхній храм санктуарію Матері Божої Бердичівської. Звісно, усіх бажаючих вмістити храм у себе не міг, але подібні дні багаті на дива, тож на оселю Господа перетворилася уся площа перед костелом. І, як і очікувалося, своєю увагою таку знаменну подію не могли оминути високоповажні гості. Таких вистачало і з боку України, і з боку Польщі. Делегацію вітчизняних посадовців очолив голова Верховної Ради України Володимир Литвин та міністр культури Михайло Кулиняк. З боку сусідньої Польщі очікували на приїзд надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща в Україні Генриха Літвіна. Серед тих, хто взяв участь у відкритті верхнього храму, були посли Сейму Польської Республіки, представники Седельце, міста побратима Бердичева, та посадовці з міст, з якими Бердичів підтримує тісні дружні і партнерські стосунки. Не зміг оминути своєю увагою відкриття храму апостольський нунцій в Україні Томас Галіксон. Очолили ж святкову літургію митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький та ординарій Київсько-Житомирської дієцезії архієпископ Петро Мальчук. На запрошення отців кармелітів до Бердичева прибули також священники з усієї країни та країн зарубіжжя. Нехай у прекрасному храмі царює божество, нехай у цих стінах кожен пізнає тайну Христа та відкриє свій шлях до спасіння, лунало у спільній молитві. Віра – то зерно, а чи принесе воно гарні плоди, залежить лише від людини, проголосив у своїй проповіді архієпископ Петро Мальчук. Пройти обряд хрещення ще не означає стати справжнім християнином, нагадав ординарій Київсько-Житомирської дієцезії. Потрібно створити такі умови у собі, аби віра твоя почала плодоносити. У світі часто задаються питанням, чому, мовляв, мені, людині непоганій по суті, Бог не йде назустріч у проханнях, а сусідові п'яниці та розбишаці начебто виказує свою прихильність.
Служителі церкви дають цьому своє пояснення. Людина часто густо ставить у центрі віри себе, намагаючись всіляко схилити Господа до сприяння їй у різних справах. У центрі ж віри має бути Бог, підкреслюють священники, і підхід «ти мені, я тобі» у цьому випадку недоречний. Релігійні мужі просили у Господа оточити верхній храм санктуарію Матері Божої Бердичівської, його прихожан і всіх навколо любов'ю.
Як представник Святішого Отця тут, в Україні, виражаю від власного імені та від імені Його Святості Папи Бенедикта шістнадцятого вітання з нагоди поновного освячення відновленого храму в цьому гарному місті Бердичеві. Бажаю отцям кармелітам, щоб ваше апостольство молитви і служіння тут, в цьому Маріїному санктуарії, при, принесли щедрі плоди для відновлення церкви в Україні та для спасіння душ.
Духовне піднесення на святі відчули й мужі державні, за зізнанням Володимира Литвина, у ситуації, коли промовляють серце і душа, навіть найкрасивіші слова зайві. Зі слів високопосадовців, найсильніше почуття, що витає під склепінням храму, то почуття єдності.
Висловлюючи вдячність подвижникам, які витворили диво, відбудували цей форпост віри, відбудували в славному місті, яке Творець, очевидно, помітив своєю ласкою. Сьогодні нас промовляє у кожного серце і душа з вдячністю і згадкою, і пам'яттю про багато поколінь подвижників, які у свій час з далекої Палестини прийшли сюди, в Україну, для утвердження Слова Господнього.
Всі ми діти нашого Господа. І Україна, і Польща – це країни з давніми глибокими культурними традиціями. Тому я думаю, що ми Приречені бути сусідами, братами. Святом ще раз хочу всіх привітати.
Свято душі і серця у стінах величного храму відчув і губернатор Житомирщини Сергій Рижук. Реставрація храму розпочалася у той самий рік, коли країна отримала незалежність, зауважив голова облдержадміністрації. Тож і жити санктуарій буде у добрі, мирі і любові.
Що Житомирська влада обов'язково буде ще краще працювати во благо церков усіх конфесій. Не буде і натяку на те, що хтось рівніший, хтось вищий, хтось кращий, а всі ми діти одного Господа. Ми повернули церкві і церквам різних конфесій уже понад ста храмів. І не стоїмо осторонь, а відповідно до конституційних вимог душі і серця ми допомагаємо всім віруючим створювати ось такі храми.
Розповісти історію верхнього храму санктуарію Матері Божої Бердичівської, то значить розповісти історію самого Бердичева. Ця споруда живе у серці кожного бердичівлянина, переконаний бердичівський міський голова. Весь цей час, порівняв Василь Мазур, верхній храм існував наче за рахунок штучного дихання і лише тепер задихав на повні груди.
Багато історичних і особливо культових споруд по всій країні за довгі роки, століття зазнали повної руйнації і були стерті з лиця землі. Деякі з них відродилися на новому місці і в новій якості. Але є такі святі місця, над якими історія не влада. Вони стоять вище людських чвар і дрібних політичних непорозумінь. Їх могли пошкодити, але не посміли знищити. Їх могли пограбувати, але не змогли змінити їхньої глибинної суті. Такою святинею для нас, бердичівлян, і для багатьох тисяч людей з різних країн світу є і буде Бердичівський кляштор санктуарієм і всесвітньо відомою чудотворною іконою Матері Божої Бердичівської.
Усі, хто завітав на величне свято світового масштабу, привітав чи не найголовніша людина на цьому відкритті – настоятель храму і парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, отець Бенедикт Крок. Як багато людей приклали руку до того, аби верхній храм ожив, говорить він, скількох вже немає на цьому світі. Їхня невтомність, самовідданість та палка віра у Господа допомогли зробити так, аби костел осяявся присутністю Ісуса та Матері Божої Бердичівської.
Сьогодні дійсно тут великий день, зворушливий день. двадцять один років тому темрява була у цьому храмі, коли ми тут прийшли Матері Божу про чудо. Ми стояли, молились на вулиці і так пару місяців збиралися там на цих ступеньках. Не було багато людей, хоча це для нас було дуже багато. Тоді єпископ Піо за тиждень, пам'ятає Віталій Скулас. І пам'ятає велику віру, я і мої співбраття, велику віру простих людей, люду Божого. Тому в цьому місці дякую вам за слово, бо одне хочеться сказати в цей день. За велике свідоцтво віри людей, яких ми тут зустріли.
Зусилля отця Бенедикта оцінили і у місті, і в країні, і поза її межами. Бердичівський міський голова вручив настоятелю парафії орден за заслуги перед Бердичевом. Заслуги священника відзначили і у Польщі. Від імені президента Республіки Броніслава Коморовського генеральний консул Польщі у місті Вінниця Кшиштоф Свідерек нагородив отця Бенедикта командорською зіркою за заслуги перед Польщею.